Друзі, хочу зараз випробувати оріхокол в роботі. Ну і там 50 горіхів хочу попробувати, за який реально час розколоти. Так, ну, друзі, можна було поспостерігати. От, об'єм. Ну, звичайно, що їх треба далі перебирати, але це набагато швидше, ніж працювати молотком. Ну і в першу чергу це безшумно для сусідів. Ну, якщо ви маєте на увазі, якщо ви живете в квартирі. Звичайно, коли це частний будинок, то без різниці. Стукайте собі, але теж процес трудоємкий, своєрідний, однотонні рухи, ну і це теж затрата сил. Так що, друзі, отаке тестування виробу. Можна сказати, що працює ідеально. Так що, кому сподобалося, лайк, кому не сподобалося, можете прокоментувати або зробити щось краще. Так що на все добре.